Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку набору столових приладів від Ardesto Gemini Lucca на двадцять чотири предмети. Придбав я цей набір в магазині Allo, приїхав він швидко і в хорошому стані. Тож давайте подивимося, що всередині і яке враження він справляє наживо. Починаємо з коробки. Коробка виглядає акуратно, нічого зайвого, усе компактно складено. Коробка щільна, при транспортуванні прилади точно не бовтатимуться. Це плюс, особливо якщо брати набір на подарунок. Ну що ж, давайте відкриємо коробку і глянемо, як всередині предмети розкладені. Ось отак вони всередині тут розкладені. Кожний набір окремо в пакетику з резиночками. Так, всередині більше немає. Ну і цей, який на вітрині. Так. п'ять наборів а, в кожному пакетику. І останній в цій формі. Так. Ну що ж, давайте візьмемо прилади в руки і покажу вам ближче, як воно виглядає. Почнемо з ножа. Відразу видно, що метал дуже товстий, дуже приємно лежить в руці. Ложка також досить з товстого металу. Виделка так виглядає. І чайна ложечка. А, що я хочу сказати? Мене, що перше вразило, це приємна вага. Вони не надто легкі, не надто важкі, баланс хороший. Нержавіюча сталь Виглядає якісно. Поверхня має дзеркальне полірування, прилади красиво блищать і виглядають акуратно. Форма у них класична, універсальна. Такі прилади підійдуть як для щоденного використання, так і для святкового столу. Нічого зайвого в дизайні, все стримано, сучасно і практично. Краї у приладів добре оброблені, обробка дуже хороша. А в руці зручно лежать. Окремо звертаю увагу на те, що прилади не виглядають тонкими або дешевими. Відчувається нормальна товщина металу, що важливо для довговічності. Також заявлено, що набір можна мити в посудомийній машині. Для щоденного використання це великий плюс. Бо є деякі предмети, які ржавіють після посудомийної машини. Не, не знаю, чому так виходить, але таке буває. Надіюсь, що з цими такого не буде, раз виробник заявляє, що їх можна мити. А розклавши весь цей комплект, ми бачимо, що всі предмети однакові за стилем і якістю, немає різниці в блиску чи формі. Це створює гарне загальне враження, коли набір виглядає як єдине ціле. Загалом після розпаковки враження позитивні. Ardesto Gemini Lucca – це акуратний і практичний набір столових приладів без зайвих деталей, який добре підійде для дому. Купівлею в магазині Allo задоволений, всім рекомендую. Дякую за увагу.